Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь "Веселі саморобки". Нарешті сьогодні в нас свято! Та-дам-да-дам! Усі хлопчики, які хотіли стати принцами, а дівчатка принцесами, нарешті сьогодні стануть принцами та принцесами. А ви спитаєте, чому? Тому що у кожного принца або принцеси має бути корона. Ось вона! Я сьогодні вам покажу, як зробити ось таку справжню корону. Зробити її, ну, скажімо, не дуже складно, просто потрібно деякий час. Отож, дивіться уважно. Нам потрібен кольоровий папір, клей, ножиці, лінійка і простий олівець, і все. І ми з вами зробимо ось таку дуже гарну та справжню корону. Уважно слідкуйте за моїми руками, нічогісінько не пропустіть і разом ізі мною кажемо чарівні слова. Готові? Тоді 3, 4, поїхали! Ми веселі саморобки! На звичайному кольоровому папері креслимо ось такий квадратик зі сторонами 9 см. Так, робимо позначки 9, 9 і з'єднуємо лініями. Ось так. Накреслили такий квадратик і обов'язково його вирізаємо. Але дуже-дуже обережно. А далі дивіться уважно. Згинаємо наш квадратик ось так, по діагоналі, розкриваємо. І тепер цей куточок до центру ось таким чином. Робимо трикутничок, щоб був гостренький зверху. І з іншого боку так само. Ось таку деталь зробили. Тепер цей кінець сюди, куточок. Тепер тут згинаємо по лінії ось так догори, притискаємо. І ще раз згинаємо до лінії догори. Ось так. І перша деталь готова. Потрібно зробити 9 таких деталей. Далі будемо робити бантик. Для бантика нам потрібна смужка довжиною Давайте зробимо 8,5 см, ось так, а шириною 2 см. Відміряли, накреслили та відрізаємо. Я бантик роблю так, а ви можете робити таким чином, як вам подобається і яким ви знаєте. Згинаємо тепер цю стрічку, смужку навпіл і ось так з обох боків закруглюємо, щоб по центру були в нас тонесенькі-тонесенькі такі смужки. Дивіться, зараз розкрию і покажу. Бачите, що в мене вийшло? Тепер намастимо з обох сторін нашу смужку і приклеїмо. Потрібно склеїти по центру між собою. І таким чином зробили чудовий бантик. Об'ємний. Потрібно зробити 9 бантиків. 9 бантиків та 9 деталей. Тепер дивіться уважно. Намастити потрібно ось тут нашу деталь. І ось тут з боків. Зовсім-зовсім трішечки. А тепер беремо другу деталь і так само намастити потрібно, ну, трошки знизу, я бачите, як роблю, і з боків. З боків обов'язково. Це для того, щоб все дуже міцно приклеїлось та трималось. А далі ось що ми робимо. Ми вставляємо одну деталь у другу. Це такі у нас як кораблики, бачите, вийшли. Ми їх з'єднуємо. І там, де ми намастили клеєм, дуже міцно притискаємо. Ось так. Це в нас була перша деталь. Зараз покажу, як можна зробити, щоб не мастити клеєм все. Можна намастити клеєм лише кінцівки та з боків. Бачите, ось так. Якщо вам буде так зручно, можна і так склеювати. Тут у кожного, знаєте, як то кажуть, своя методика, і кожен придумує так, як йому зручно. Можна намастити все знизу, а можна лише з боків. Дивіться, я вам зараз покажу, як намастити потрібно з боків. Ось так. Трошки знизу і трошки зверху. Потім збираємо наш кораблик і вставляємо ось сюди. Вставляти потрібно таким чином, щоб був малесенький-малесенький, там, бачите, між ось цими нашими трикутничками, там є таке вільне місце між ними. Давайте покажу ще раз. Дивіться, вставляємо ось так. І зовсім-зовсім трошечки відступаємо. Впізнаєте вже нашу корону? Моя корона буде рожева, але ви фантазуєте і робите її будь-якого кольору. Я вам навіть скажу, що можна зробити золоту, срібну, чорну. Все залежить від вашої фантазії і від того паперу, який у вас є. А якщо у вас є декоративний папір або фоаміран, ви теж можете з нього зробити. І це буде так гарно, будуть блискучі, гарні у вас корони.
Так, в мене залишилось лише дві деталі. Нагадую, що ми деталі намастимо клеєм, бачите, ось так з боків. Мені здається, що так навіть швидше, ніж коли ми перші деталі мастили повністю. Тому тут у вас є вибір, ви вже знаєте, що можна і так, і так. Вибираєте, як вам буде зручно. Притискаємо. Тепер головне, щоб все приклеїлось, можете ножицями, можете взяти книжку і на деякий час покласти під прес, щоб та книжечка трошки, знаєте, перетримала і дуже гарно все приклеїлось. Так, в мене все готово. Далі потрібно намастити ще наші бокові наші потрібно намастити деталі і ось так з'єднати. Все-все-все притискаємо. І вийшла, дивіться, яка гарна корона. Дійсно для королів та королев, або для принців та принцес. Не вистачає лише бантиків. Отож беремо і приклеїмо бантики. А хлопці можуть бантики не приклеювати. Можете приклеїти якісь туди камінчики блискучі, або вже, знаєте, такі є, продаються половинки блискучих камінчиків чи бісеринок. Приклейте, теж буде дуже-дуже гарно. Ось так. Яка чудова корона! Але мені здається, що я на неї ще приклею блискучі камінчики. Ось таким чином, дивіться, всерединку беремо і приклеїмо. Ці камінчики можна купити в будь-якому магазині, де продають канцтовари, тому можете пошукати. Але якщо їх не знайдете або у вас їх немає, не засмучуйтесь. Ви можете намалювати це фарбою або олівцями, або фломастером, або вирізати з якогось паперу кольорового малесенькі кружечки і приклеїти всередину вашого бантика. І теж буде дуже-дуже чудово. Отож, фантазуйте і робіть свою гарну корону. А в мене вийшла ось така. Ой, <laughs> супер! Корона готова! Тепер залишилося її лише приміряти. Та-да-дам, та-дам! Тутта перетворюється на справжню принцесу. Тепер я можу усім наказувати. Хочу цукерки, хочу сукню, хочу браслети, хочу сережки. Ой, я це все можу сама зробити з паперу. Отож, і вам раджу робити такі корони, ставати принцами та принцесами і робити собі свято, гратися і, звичайно ж, дарувати своїм друзям такі чудові корони. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. Ну, а на сьогодні все. Принцеса Тутта каже вам до нових зустрічей! Па-па!
А де мій принц? Принц, ти де? Треба піти пошукати принца. Принц!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!